Палаючий будинок та врятовані птахи. Прикарпатські вогнеборці цієї доби щонайменше двічі виїжджали на гасіння пожеж. Про наслідки загорянь наша Ольга Бабенко.
У Коломиї тридцятип'ятирічний чоловік спалив літню кухню колишній тещі. У такий спосіб він вирішив їй помститися. Зловмисника правоохоронці уже затримали. З ним працюють слідчі.
Йдеться про місцевого мешканця тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Палія слідчі затримали в процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років.
А у Заболотівській громаді загорілася птахоферма.
Прибувши до місця виклику, рятувальники спільно з місцевими пожежними командами вогнеборців-добровольців селищ Заболотів, сіл Задубрівці, Джурів та Вовчківці оперативно ліквідували пожежу крівлі та перекриття приміщення на площі п'ятдесят метрів квадратних, не допустили поширення вогню на більшу площу. На момент пожежі в будівлі перебувало тисячу каченят. Завдяки оперативності рятувальників було врятовано дев'ятсот птахів.
Наразі причини обох пожеж встановлюють фахівці.